Підтримувана програмою розвитку ООН мережа робочих груп із громадської безпеки та соціальної згуртованості – це об'єднання небайдужих людей, які звикли піклуватися про свої громади попри будь-які труднощі. З початком війни в Україні мережа свої роботи не припинила, а продовжує допомагати своїм громадам та їхнім жителям. Як переміщеним громадським організаціям вдається ефективно вибудовувати взаємодію в приймаючих громадах та допомагати внутрішньо переміщеним особам, ми дізналися у Світлани Агаджанян.
Я дуже добре пам'ятаю цей день, 24 лютого, ранок, 5:05. Був обстріляний Краматорськ, і ми з родиною вирішили, що ми не будемо чекати, поки в Дружківці, в Донецькій області розпочнеться щось гірше, тому що, власне, було лячно і за майбутнє, і за своє життя, і за життя доньки. І шлях привів до Перечина, до Закарпаття. Робочі групи – це такий інструмент для вирішення нагальних питань в межах громади. Це про контакти, бо, незважаючи на моє переміщення вже вдруге сюди, в Перечин, це не означає, що я не тримаю зв'язку з громадами Донецької області. Насправді ця діяльність розпочиналася ще в Дружківці. А це був 2017 рік. Я прийшла з пропозицією проєкту для всіх шкіл нашої громади встановити фільтри системи очищення води. І 8 шкіл нашої громади отримали відповідні системи. А чому діяльність продовжилася вже, власне, в 2022 році? Ну, тому що, мені здається, я вже інше не можу жити. Я розуміла, що я можу допомогти людям, я розуміла, що можу, власне, скористатися тим ресурсом, який є в робочих групах, і це не лише мається на увазі фінансова допомога, придбання якогось товару, продукції для того, щоб переселенцям було краще. Це будівля школи, це той простір, де частина ініціатив з мого боку, з боку моїх партнерів була спрямована на облаштування шелтеру, прихистку для того, щоб розмістити самих людей, хто рятувався від війни в Україні, і, зокрема, частина – це мешканці Донецької, Луганської області.
Я розуміла, що той досвід, з яким я приїхала з Донецької області, буде корисним і в межах Перечинської громади, і моїй громаді так само. Частина нашої команди лишилася в Дружківці, а я займалася, власне, логістикою і підтримкою їх, тому що ситуація змінювалася, і ми теж, контактуючи з нашими партнерами, змінювали свою, як то кажуть, орієнтацію і враховували потреби людей. Займалися пошуком гуманітарної допомоги, доставкою товарів першої необхідності для того, щоб люди могли, власне, розуміти, що про них дбають, і те, що відбувається зараз на сході нашої країни, це не означає, що про них хтось забув. І, відповідно, ми продовжуємо цю роботу, ми продовжуємо підтримку і одне одного, і наших громад. Я розумію, що досвід робочих груп, які ми маємо і мали в наших областях, це Луганщина, Донеччина, він може бути цікавий і з Закарпатської області. Можливо, це згодом буде така перспектива обміну досвідом. А зараз найголовніше те, що люди хочуть допомагати людям, і вони це роблять. А робочі групи – це як приклад, який дозволяє нам залучати представників поліції, ДСНС, відділів освіти, охорони здоров'я до цих процесів і бути корисним, взаємодіяти, щось робити, враховуючи потреби і інтереси людей. Україна майбутнього – це активні люди, які знають собі ціну і готові давати сили, час на допомогу іншим. Мені здається, що Україна майбутнього – це, власне, та країна, яка цінує найбільший ресурс, найбільший скарб. Це самих людей, і це такий людиноцентризм в гарному розумінні. І я сподіваюся, що саме Україна майбутнього – це країна, яка без військових дій з українським Донецьком, Луганськом і Кримом. Робіть для інших так, як для себе.